Атлант розправив плечі, частина перша – це класична антиутопія. Зображує занепад західної цивілізації та впровадження авторитарного режиму, який руйнує економіку, яку колись знав світ. Дія фільму починається з тривожних повідомлень про різке занурення країни у економічну кризу. Зростає соціальна напруженість, насильство та злочинність. Залізнична дорога залишилась єдиним доступним засобом сполучення. Ведучий випуску новин представляє Джеймса Таггарта та Уеслі Моуча, а також Еліса Ваята. Усі респонденти мають свій крупний бізнес. Джон Голт ховається від дощу в кафе та слухає це інтерв'ю. Таггарт та Ваят обговорюють внутрішню економіку, ціни на бензин, безпеку залізничних перевозок. Кожен намагається довести, що допомога від уряду потрібна саме його галузі. У кафе обслуговують стильного чоловіка у білому комірці. Він виглядає задоволеним, коли бачить бурхливу дискусію Ваята та Таггарта по телебаченню. Чоловік виходить із кафе, а Джон Голт слідує за ним. Він окликає людину на ім'я Майкл Малліган, він же Майдас. Із довідки стає зрозумілим, що це генеральний директор банку, який зник другого вересня дві тисячі шістнадцятого року. У наступній сцені в розкішній вітальні від телефонного дзвінка прокидається Дагні. Вона слухає співрозмовника та швидко вмикає телевізор, який транслює новину про жахливу залізничну катастрофу. Залізнична дорога належить компанії її сім'ї. Катастрофа зупинить поставку нафти у цьому напрямку на кілька тижнів. Жінка прямує на роботу. В офісі Taggart Transcontinental Джеймс Таггарт обговорює з помічником Едді новину про те, що партнери розривають контракти з їхньою компанією. Помічник побоюється, що всі вони перейдуть до конкурента. Це стосується і нафтового магната Ваята. До офісу приходить Дагні Таггарт, сестра Джеймса. Вона розповідає Джеймсу, які заходи вона вже зробила, щоб виправити ситуацію. На її думку, потрібно об'єднати зусилля з компанією Riarden Steel, тому що вона випускає найкращий метал на ринку. Джеймс проти, але жінка каже, що катастрофа – це результат його політики. Дагні їде на поїзді, щоб зустрітися з Генрі Ріарденом. Вона прибуває до Філадельфії вночі і йде прямо в офіс Генрі Ріардена. Вони починають обговорювати угоду між компаніями. Компанія Дагні повинна доплатити, щоб швидше отримати нові рейки та відновити лінію. Жінка має намір виправити помилки, які зробив її брат. Генрі приходить додому і потрапляє на коктейльну вечірку, присвячену річниці їхнього весілля. Гості критикують трудолюбство Генрі.
Ліліан, дружина Генрі, отримує в подарунок від чоловіка намисто, зроблене з першого металу нової партії, але воно їй зовсім не подобається. Гості обговорюють подарунок, поки Генрі йде до свого кабінету. Один із гостей, Філіп, йде за ним. Обидва чоловіки мають дуже різні думки, коли йдеться про гроші та допомогу знедоленим. Генрі каже, що може дати гроші Філіпу, проте потреби бідних його не хвилюють. За вечерею Генрі розмовляє з іншим гостем Полом. Пол стверджує, що тому потрібен агент з друку, щоб позитивно налаштовувати пресу. Потім Пол цікавиться його другом Веслі Моучем. Генрі підозрює, що чогось не знає. Зненацька Пол запитує про особу на ім'я Джон Голт. Увечері Пол зустрічається з Джеймсом Тагартом, його радником та Веслі Моучем. Чоловік інформує їх про плани Генрі. Група підприємців проти монополії Генрі на металургійну промисловість. Увагу Веслі Моуча приваблює молодий чоловік Франциско де Анконі, який належить до впливової родини. Білі комірці погоджуються, що час їхати, і Веслі пропонує Полу підвести його на лімузині. Джеймс і його радник залишаються в ресторані та обговорюють поведінку та економічну відповідальність таких людей, як Франциско де Анконі. Джеймс повертається до сімейного офісу та знаходить Дагні, яка сидить на його стільці. Сестра зробила значні зміни в бізнесі компанії, не порадившись попередньо з Джеймсом. До Дагні приходить працівник, який хоче звільнитися. Вона наполягає на тому, щоб Оуен залишився, але він вирішив. Пояснюючи, він запитує Дагні, хто такий Джон Голт. Із довідки ми дізнаємося, що Оуен – член правління Taggart Transcontinental, і він пропав безвісти п'ятнадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року. Ріарден залишає незадоволену дружину в ліжку і повертається в кабінет, щоб працювати. Йому телефонує Дагні Таггарт і розповідає про відставку Оуена. Генрі запевняє, що вони подолають усі труднощі. По темному коридору йде чоловік, коли інший наздоганяє його. Він звертається, щоб уточнити ім'я. Чоловік підтверджує, що він Річард Макнамара. У довідці йдеться про те, що це головний виконавчий директор, який зник безвісти в листопаді дві тисячі шістнадцятого року. Джеймс Таггарт у своїй машині розмовляє з Ореном Бойлом по телефону. Вони діляться планами щодо майбутнього Taggart Transcontinental. Наступного ранку з новин стало відомо, що Франциско де Анконі і Taggart Transcontinental втратили мільярди, тому що мексиканський уряд націоналізував усі землі. В офісі Едді доповідає Джеймсу, що націоналізована залізниця на мексиканській території, яка належала Таггартам. Джеймс виступає перед радою директорів компанії. Як завжди, Джеймс чекає поради від Орена Бойла. Джеймс хотів зустрітися з Де Анконі, але той відмовився. Дагні працює у своїй машині по дорозі до компанії. Її вірний працівник Едді Віллерс розповідає їй про те, що дзвонив Ріарден і призначив зустріч. Жінка виглядає задоволеною. Дагні стикається зі своїм братом, коли він виходить із офісу компанії, і вони сперечаються кілька хвилин. В офісі Дагні Таггарт вже чекає Еліс Ваят. Він виголошує Дагні дуже поблажливу промову про їхню бізнес-асоціацію. Дагні просить Едді призначити обід з Де Анконі. Спочатку жінка зустрічається з Ріарденом. Ділова розмова закінчується тим, що Ріарден питає, чи отримала вона запрошення від його дружини Ліліан на річницю весілля. Дагні обіцяє прийти. Жінка поспішає в інший ресторан на наступну зустріч з Де Анконі. Вона підходить до столу, хапає склянку з водою і виплескує її в обличчя чоловіку. Дагні звинувачує його в тому, що він навмисне розорив американських акціонерів. Вони не можуть знайти спільну мову, і Де Анконі йде, але спочатку він ставить Дагні питання, на яке немає відповіді, хто ж такий Джон Голт. Сьогодні річниця Ріардена та Ліліан, але вони не виглядають щасливими. Генрі турбують тільки питання бізнесу. Все змінюється, коли він зустрічає на банкеті Дагні. Їх взаємний інтерес очевидний. Франциско де Анконі і Джеймс Таггарт також на вечірці. Франциско підходить та представляється Генрі Ріардену. Вони говорять про суспільно-політичні погляди Генрі, але розмова не триває. Генрі бачить, що Дагні розмовляє з його дружиною. Увагу Дагні привернув браслет Ліліан, який зробили зі сталі Ріардена. Вона пропонує своє цінне намисто в обмін на браслет. Ліліан, здається, не розуміє інтересу, але погоджується. У новинах повідомляють, що в Колорадо почалися роботи по ремонту залізничного полотна, якому більше ста років. Ця дорога дуже важлива для Taggart Transcontinental. Увечері Дагні та Джеймс йдуть на приватний обід, де жінка повинна виступити перед Національною радою металургів. Дагні дізнається, що там будуть присутні інші опоненти та ЗМІ. Вона виходить з машини. Генрі Ріарден зустрічається з представником уряду у своєму офісі. Чоловік пропонує Ріардену велику суму грошей за права на його метал. Мета уряду – збалансувати економіку, обмеживши виробництво великих компаній та збільшивши виробництво менших підприємств. На ранок усі газети рясніють заголовками про те, що метал Ріардена заборонений, і акції Taggart Transcontinental падають в ціні. Дагні Таггарт вирішує протистояти Державному науковому інституту, дослідження якого показали, наскільки небезпечним є метал Ріардена. Вона звернулася до доктора Роберта Стадлера, але той захищає інтереси інституту. Він розповідає Дагні історію про трьох найвидатніших студентів, яких він коли-небудь мав. Одним із його учнів був Франциско де Анконі, другим – Рагнар Данескольд, який став піратом, крав у держави та віддавав багатим. А третій учень просто зник. Це історія про втрачений потенціал.
Дагні інспектує хід відновлення залізниці, де зустрічає Ваят, який також перевіряє свої інвестиції. Вони задоволені ходом робіт. Назустріч Дагні по залізничному полотну йде Генрі Ріарден. На її обличчі засяяла посмішка. Генрі також радий її бачити і запрошує на вечерю, але вона відмовляється. Дагні повертається до офісу компанії, де її зустрічає Едді. Він каже, що ще один працівник звільнився. Вона намагається зрозуміти, що відбувається. Жінка ділиться з Едді рішенням, яке прийняла. Вона вирішила відмовитися від сімейної спадщини Taggart Transcontinental, щоб врятувати компанію. Дагні повідомляє своєму братові про новий статус компанії та пояснює йому, чому Taggart Transcontinental незабаром припинить роботу. Жінка планує покинути компанію та створити нову, якій Джеймс повинен передати будівництво залізниці як підряднику. Акції Taggart Transcontinental знову зростуть. Вона дає новій компанії скандальну назву – «Лінія Джона Голта». Перш ніж покинути будівлю, вона попереджає, що забирає з собою помічника Едді. Дагні погрожує своєму братові не вставати у неї на шляху. Жінка зустрілася з Франциско і просить у нього гроші, але він каже, що має багато витрат. Вона підходить ззаду і кладе йому на плечі руки, які він цілує. Банки відмовляють їй у позиках. Після чергової відмови Дагні дзвонить Кен Данагер і повідомляє їй новину, яку вона чекала. Він та група підприємців інвестуватиме в лінію Джона Голта. Дагні поспішає до офісу Генрі, щоб нарешті найняти його компанію для виробництва рейок. Він радо сприймає новину та підписує контракт. Генрі показує Дагні фотографії прототипу нового двигуна та розповідає їй про свої плани. Зустріч перериває терміновий дзвінок Генрі. Йому повідомляють, що законопроект про рівні права прийнято. Генрі розлючений, але зобов'язується доробити міст у строк. Повернувшись додому, Генрі підписує кілька документів, що передають право власності людям, яким він довіряє. Він втрачає монополію, яку так довго утримував. У новому офісі Дагні відвідує містер Брейді, делегат від Союзу інженерів локомотивів. Пан Брейді стверджує, що працівники відмовляються працювати з неперевіреними матеріалами, такими як метал Ріардена, і стверджують, що це повністю суперечить їхнім правам людини. Дагні відверто каже йому піти геть. У барі Джеймс спостерігає по телевізору за новинами про компанію сестри. Перший поїзд лінії Джона Голта разом з Дагні та Генрі відправляється в путь. Ця поїздка пройшла успішно, і міст витримав. Генрі, Дагні та Ваят влаштовують святкову вечерю. Ваят запрошує Генрі та Дагні залишитися у нього вдома. Пара не може втриматися і вперше займається коханням. Тим часом Ваят насолоджується віскі, коли чує, що хтось стоїть у дверях. Це Джон Голт. Настає ранок, Генрі спускається снідати та цікавиться, де Ваят. Дагні сидить за столом і показує йому записку від господаря будинку.
Генрі пропонує здійснити невелику подорож з Дагні. Пара їде на закинутий склад компанії, яка раніше виготовляла двигуни. Там вони знаходять прототип і креслення. Вони вирішують знайти автора революційного двигуна. В архіві їм не можуть дати повний список власників фабрики. Вони розмовляють з кількома людьми, і кожна з них називає різні імена. Генрі повертається до свого заводу, а Дагні додому. В машині вона відповідає на дзвінок Едді. Він каже, що профспілка машиністів локомотивів вимагає, щоб усі поїзди лінії Джона Голта різко знизили швидкість. Інакше кілька штатів заборонять поїздам їздити в Колорадо. Мета Дагні – з'ясувати, хто є розробником двигуна. Вона зустрічається з доктором Акстоном, який може знати цю людину, але він відмовляється розмовляти та йде. Дагні робить коротку перерву і заходить в кафе випити кави. Вона дивиться інтерв'ю Моуча про його комітет економічного планування. Новини раптово змінилися. Пожежа на нафтовому родовищі Еліса Ваята. Дагні бачить в репортажі його будинок в диму. Вона поспішає додому. Тим часом уряд схвалив новий законопроект, який має на меті боротьбу з економічною кризою, але насправді це не так. Дагні під'їжджає до будинку Ваята і вривається всередину, щоб його розшукати. Але марно, коли вона бігає навколо зруйнованого майна, чути голос Джона Голта. Він каже Елісу Ваяту, що живе в місці, яке має назву Атлантида. Джон Голт переконує Ваята піти з ним, якщо він хоче, щоб його бізнес процвітав, якщо він хоче мати правління справедливого уряду. Дагні втратила все.